У самому серці Відня, серед квітучих парків і дзвону старовинних годинників стоїть чарівний палац Шенборна. Кажуть, його збудували так, щоб у ньому можна було побачити всю мудрість світу. А я запрошую маленьких мандрівників у захопливу подорож до цього палацу прямо з дому. У моїх онлайн-заняттях для першокласників ми будемо відкривати зали знань. В одній кімнаті вчимось рахувати, в іншій читаємо цікаві слова, у третій розгадуємо загадки, граємо в навчальні ігри. Я понад тридцять два роки працюю в звичайній школі і добре знаю, що дітям потрібне навчання, яке дарує радість і впевненість у власних силах. Мої уроки підійдуть і для тих, хто хоче цікавіше закріпити шкільний матеріал, і для тих дітей, які живуть далеко від України, але мріють пройти програму першого класу захопливо і весело.
Наступне речення.
Тут навчання перетворюється на казку, а кожен крок – це пригода.
Хто? Про кого мова?
Записуйтесь в коментарях або в особисті повідомлення.
Як підкреслиш? А що ми робили? Як підкреслиш це слово?
Угу. Ну все, встиг за часом, молодець.